У Луцьку археологи відкопали та науково опрацювали відрізок фундаменту монастиря Шариток. Відкрили три підземні кімнати, попередньо датовані 17 століттям, розказав археолог Віктор Баюк. Говорить, про існування підземель науковці знали.
Отці, які багато років вже служать в Луцькій дієцезії, говорили, що тут був підвал, яким вони користувалися, але в 1996 році він був замурований цією замуровкою.
Монастир Шариток входив до комплексу окольного замку. Товщина цокольного фундаменту 1,5 метри. Вентиляційні продухи є лише з одного боку.
Підземне приміщення необхідно повітря, необхідні повітряні продухи, але тут вони тільки у внутрішній двір монастиря Шариток, через те, що оця стінка, північна стінка споруди, вона одночасно слугувала і бойовою оборонною стіною. Близько 2 метрів у нас є ширина між кімнатами, між приміщеннями. І ви можете подивитися тут архітектоніку, споруди міцні, приміщення і стіни достатньо потужні, бо потрібно розуміти, що це бойова стінка. Отут у нас є бойова стінка, та стінка, яка могла витримати удар під час нападу до Луцька.
Археологи розкопали вхід у підземні приміщення з тильного боку монастиря. Нині тут чистять кладку.
Кілька кладок було, кілька разів перемуровували. Є 15 століття цегла, є 17-го. Проводимо фінальну зачистку стін. З інструментів використовуємо зазвичай шпателі і щітки.
Всередині археологічних знахідок нічого не було, був тільки будівельне сміття.
Як використовували підземні приміщення католики, науковцям належить дізнатися. На опрацюванні трьох підземних кімнат археологи не зупиняться.
Ми попробуємо зняти тут шар штукатурки для того, щоб з'ясувати, чи є перехід далі.
Під час зовнішніх досліджень цоколя археологи виявили середньовічну кераміку, скло, кахлі. Найціннішим є фрагмент браслету 13 століття синього скла з жовтою поливою, каже Віктор Баюк.
Свідчення міської матеріальної культури Лучеська ще в давноруський час. Це ювелірне ремесло, це торгівля, це обміни і це хороший такий економічний показник нашого міста, бо такий браслет достатньо дорогий і його могла собі дозволити пані з відносно хорошими фінансами.
Зараз у монастирі Шариток розташована Луцька дієцезія Римо-католицької церкви.
Відкриття, які збагачують не лише Римсько-католицьку церкву чи там кафедральний храм, але і місто Луцьк, і взагалі це Україну, на всю Україну такі відкриття дуже важливі, тому що комплекс цих будинків тут будувалися на протязі століть.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.